Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю, тридцяте тридцять перше серпня. Подивимося, що нас з вами чекає по активності. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо питання. Зверніть увагу, що у моєму телеграм-каналі я викладаю періодично прогнози. На наступний місяць там теж буде прогноз у найближчий час викладений. Тому, кому цікаві прогнози по регіонам, будь ласка, долучаємося у телеграм-канал. Там ви знайдете більше інформації. Так, давайте подивимося на вихідні. тридцяте тридцять перше серпня. Наша країна. Ну, буде працювати захист. Тобто ми будемо продовжувати захищати свою територію, так, і захист буде працювати. Одразу хочу сказати, що мені йдуть місця, пов'язані з транспортом, вокзали, шляхи, все, що пов'язано з автівками якимись, тут ідуть форс-мажорні ситуації. Тобто на вихідних можуть бути якісь неочікувані моменти саме з цими місцями. Тобто може захист не справитися, мені йде втрата ресурсів, провокацій від ворога саме на ці місця. Тому будьте дуже уважні. Бережіть себе. Так, вихідні, тридцяте тридцять перше. Дивіться, мені іде темний період доби, темний період доби, можливі наслідки по ресурсам та забезпеченню країни. Тобто це місця пов'язані із підприємствами, заводами, так, може відпрацьовувати захист та з частковою втратою все ж таки ресурсів. Тобто якісь провокації від ворога ми можемо все-таки мати. Тривожність буде підніматися, тому що ми можемо спостерігати активність, так, знову ж таки, польоти. От, дуже мені йде багато, знову ж таки, розвідки, тобто розвідувальних летючих автівок. Так. Дивимося ми суботу-неділю, переходячи на понеділок, так, захоплюючи понеділок ще частково. Дивимося. Часткова втрата ресурсів підприємства, так, відпрацьовувати захист може, та все ж таки ми можемо втрачати ресурси і забезпечення. Житлові будинки під напругою залишаються, так, вихідні. Так, місця пов'язані з військовими об'єктами, режимними об'єктами, так? І дитяча енергія фонить, напруга навколо може бути також.